В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кількість бізнесменів, готових інвестувати в Україну, зросла вдвічі. Такі результати дослідження Європейської бізнес-асоціації. Подробиці в цьому ефірі запитаємо в нашого гостя Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування економічно-правового факультету ОНУ імені Мечникова. Юрію, рада вас бачити.
Добрий день, пані Ольго.
Найперше в опитуванні взяли участь вісімдесят п'ять директорів найбільших міжнародних та українських компаній. Партнер дослідження – це був Градус Research. Основним таким вибірку і все решта роботу провели саме Європейська бізнес-асоціація. Вони вже десять років досліджують цей ринок і, і інвестиційний клімат і так далі, фактори, які заважають сюди зайти, і навпаки позитивні якісь зміни. За весь час оцінка не була позитивною. За всі ці десять років до четвірки так і не дотягнулися. Чи можемо взагалі опиратися на це дослідження і говорити про якийсь загальний стан справ?
Гарне запитання, тому що дійсно будь-яке дослідження, я можу сказати трохи науковою мовою, тому що працюю в університеті, да, будь-яке дослідження, воно опирається на певну методику, і ідеальної методики, на жаль, немає. Певна методика, вона так чи інакше, можна сказати, базується на певних припущеннях, яке не зовсім завжди відображає, відображає справжній стан. Ми намагаємося дійти до того справжнього стану справ, які є в економіці, і в, в управлінні, наприклад, і в маркетингу є, але звісно, що кожна методика має свої переваги, має свої недоліки. Там пов'язано з кількістю опитуваних, і кого, кого опитують, і репрезентативність виборки, яку саме групу представляють опитування, але все одно це є інформація, яка є відображенням певної реальності, яку ми можемо накладати на іншу інформацію, використовувати для подальшого аналізу. І якщо воно дослідження триває вже певне десять років, то можемо сказати, особливо в динаміці, ми, динаміка набагато краще нам каже про якусь ситуацію, ніж певний якийсь показник. Воно покращується і погіршується. Тут, по-перше, треба звернути увагу, що опитують директорів підприємств. Ну, скажімо так, інвестують все ж таки не директори підприємств, а власники. Є, які приймають остаточне рішення щодо інвестування в той чи інший бізнес, чи ту чи іншу країну, тому що директори...
Вони оцінюють ризики і все решта.
Але, да, але в сучасному менеджменті директори відіграють таку роль, що вони дають пропозиції, да, власникам, що ми бачимо такі перспективи і виділіть такі кошти на такі інвестиції, тому їхня оцінка в цьому плані, їх бачення є надзвичайно важливими, щоб дійсно оцінити напрямки інвестування а, на бізнесу. Тому ми можемо, звісно, спиратися на ці дані, аналізувати ці дані, співставляти з іншими даними і використовувати в своїх висновках і баченнях, як Критикуючи їх певним чином, так і спираючись на них є, тому що їх за що є критикувати, але є і є на що спиратися, да, в цих даних, тому що це дійсно, ну, певна, певний зріз настроїв директорів, які є в Європі, в Америці. До речі, це дуже популярна тема, тому що там всі індекси ділової активності, різні назви, в тому числі інвестиційної привабливості, вони побудовані на опитуваннях, які методика постійно вдосконалюється і періодично здійснюється і консалтинговими фірмами, і разом з університетами.
Угу.
І таким чином на ці дані спираються навіть уряди, коли приймають рішення щодо тих чи інших аспектів своєї економічної політики.
Ну, до слова, директори частіше вони на місці працюють, так?
Mm.
Тобто вони вже знають ринок на місці, вони бачать конкурентів, а інвестори, вони інколи можуть бути, діяти з-за кордону, так?
Так. Mm. Mm. Mm.
Не завжди вони прив'язані до місцевості, там, де цей бізнес розташований. Правильно я розумію, чи...
Може бути там, ну, взагалі, там склад володіння компанії може бути різним, може бути один власник, може бути сто мільйонів акціонерів, да? То різні, різні структури власності є, тому певним сенсом, ну, все ж таки оцінка, з мого досвіду можу сказати, що оцінка інвестиційної привабливості з боку інвесторів, з боку власників бізнесу, інвесторів безпосередньо і з боку а, керівників бізнесу може відрізнятися, є певні свої моменти.
Так.
Але все ж таки, да, в більшості випадків інвестори спираються на ті дані, які вони отримують безпосередньо від керівників, да, хто керує бізнесом і дають їм інформацію щодо того, як вони бачать напрямки розвитку того бізнесу. Це їх робота, да, запропонувати власникам, що ми бачимо такі перспективні напрямки і розвитку компанії, і, відповідно, ми маємо використати інвестиційні кошти саме для того.
В дослідженні вказано, що СЕО членських компаній асоціацій досі оцінюють інвестиційний клімат України переважно негативно. Що впливає на інвестклімат в країні?
Ну, там так і вказано, да, звичайно, що у нас військові дії є, і наші традиційні, що, звичайно, ну, вже по собі воно дуже вагомий фактор, який такий, ну, домінує над всім іншим, звичайно, тому що війна, яка триває, і триває важко, і триває за...
Триватиме.
і триватиме, звичайно, воно іноді для бізнесу не важливо навіть рівень ризику, а важливо, наскільки вони можуть оцінити цей ризик. І вони не приймають рішення, коли вони не можуть оцінити рівень ризику, особливо, можу сказати, для німецьких компаній притаманно, для німецьких менеджерів. Якщо вони не можуть оцінити, вони не, не не інвестують.
Навіть не беруться, так?
Да, скажімо, ми не знаємо великі, маленькі, але якщо ми не можемо оцінити, німецькі компанії дуже обережно в цьому плані, в цьому плані е- оперують.
Угу.
Ну і традиційні наші фактори, і те, що є не Корупція, да?
Так.
Традиційний фактор, який запобігає.
Корупція і слабка судова система.
Да, і судова система, яка теж можна те інше пов'язана з ефективністю державного управління. Тому що, ну, інвестиційний клімат, інвестиційна привабливість – це як ви, що ви що побудували, ну, таку гарну дорогу, да, і високої якості, там, як автобан, там на три полоси є, але повністю обладнаний, але там є посередині десь метр е, прогалини.
Угу.
І машини там не будуть їхати. І навіть якщо у вас там сто кілометрів, все суперово виглядає. Через той метр, який вони не можуть подолати, ніхто не буде їхати тим шосе. Тому в інвестиційний клімат дуже маленькі фактори можуть іноді переважити те, що ви зробили всі інші. То метр, який ви не можете перетнути, переважає сто кілометрів гарної інфраструктурної дороги, які ви побудували, і це треба враховувати.
Ще на четвертому і п'ятому місці серед факторів це труднощі з логістикою, зрозуміло, і обмеження валютних операцій.
Мгм. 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 Мгм.
Це таке пригнічення зараз трошки такої фінансової системи, так, якраз задля, ми розуміємо, все для війська, все для оборони.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тут уже на інший план виходить те, що обмежені якісь валютні операції, якісь, якісь є рамки використання, так, коштів. Щодо антикорупційних запобіжників, що вже працює для інвесторів в Україні, а що ще треба? Або, можливо, як ви це бачите, що вже там після перемоги треба буде вводити обов'язково, тому що Україна точно стане привабливою, і це відзначається в дослідженні для інвестування.
Так, ну, боротьба з корупцією у нас триває давно, з переважним успіх, успіхом не можна сказати, що немає успіхів. Тут є два фактори – об'єктивний і суб'єктивний фактори. Об'єктивні фактори пов'язані з тим, що дійсно чи бізнесу відчуває якийсь тиск з боку будь-якої влади, місцевої, державної, чи з рівня міністерства, чи рівня державних агенцій, чи з рівня державних монополій, з рівня державних монополій щодо здійснення бізнесової діяльності чи податкових органів, чи митних, чи митних органів. І прогрес дійсно є. Прогрес особливо був відчутний після дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, ну, сказати так, якщо ми існуємо в умовах ринкової економіки, то є чотири ринки, які присутній будь-який бізнес. Це ринок капіталу, який на Україні, ну, присутній в дуже мінімальному вигляді, скажімо, ринок робочої сили, який насправді теж не існує, у нас заробітна плата, А і мобільність робочої сили не не здійснюється на ринкових умовах. Є це ринок енергоносіїв, який було початково лібералізо, лібералізовано, вибачте, з дві тисячі чотирнадцятого року, і ринок, ну, землі або нерухомості теж почав працювати, і певне такі заділи. Ми бачили наслідки того, що, в принципі, економічні процеси набирали дуже значних обертів, я можу сказати, до початку пандемії, до початку а, війни. Тобто дійсно почали працювати конкурентні ринки, менше тих державних монополій, більш усталені, прозори стали процедури, в тому числі в сфері митного законодавства, і далекі від ідеалу, а все ж таки в сфері митного законодавства. Цьому сприяла ще свого часу і вступ України до Всесвітньої торговельної організації. Тобто прогрес на цьому фоні є. Є суб'єктивні фактори, на жаль, які як сприймаються країни. Да? Там як такий індекс прийняття корупції, дуже не пам'ятаю зараз, хто його проводить, сприйняття саме корупції, наскільки ви сприймаєте, що є така корупція.
Угу.
І він має певний такий лаг часовий, що сприйняття корупції, воно відстає від справжнього, від справжнього рівня корупції.
Рівня корупції, так, реального корупції.
Дає, він знижується, але ж рівень сприйняття стає дедалі більший, тому що, ну, така природа, як я можу сказати, в маркетингу, якщо ви обслуговували десять клієнтів, двоє незадоволених і вісім задоволених, то вісім задоволених напише вам один а, відгук, а двоє незадоволених напише двадцять відгуків. І тому ви маєте таке, що присутність дуже багато незадоволених насправді в інформаційному просторі. Цим теж треба боротися, тому що сприйняття корупції серед бізнесу все ще залишається доволі високим, і то прогрес, він сприймається бізнесом, але вважається недостатнім. Вважається недостатнім, так. Так.
А от зараз якраз Мінфін імплементує всі свої акти, і вже сорок шість відсотків імплементували.
Угу. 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 Угу.
І це якраз теж прирівняння своєї внутрішньодержавної правової системи до міжнародних таких рамок.
Угу. Угу. Угу.
Чи буде це сприяти саме підвищенню інвестклімату?
Ну, може сприяти. Зараз ми знаходимося на початку переговорного процесу про вступ до Європейського Союзу, тому що було прийнято рішення, з чим не можна не привітати Україну, що про початок, про початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. Звичайно, ми хотіли, щоб це відбулося зовсім з інакших умов, ніж воно відбулося. Ну, це дуже важливий крок. І якщо подивитися знову на досвід країн Центральної та Східної Європи, які приєдналися до Європейського Союзу, то саме такий поштовх до вдосконалення державної політики був Якраз з боку вимог щодо вступу до Європейського Союзу, покращення якості державного, державного управління. І є багато ініціатив українського уряду і різних міністерств, в тому числі фінансів, щодо такої корупції, тому що сказати, що просто без бізнес не може існувати без корупційних схем, ми не можемо сказати сьогодні в Україні. Ми не можемо сказати, що обов'язкову умову, щоб бізнес існував в Україні, є залучення до тих чи інакших корупційних якихось схем чи оборудків, чи до чого. Ні, бізнес може таке існувати, але він відчуває, що він втрачає або конкурентність, або втрачає якісь можливості, або він стикається. Ну, була така гучна історія, якщо пам'ятаєте, Байрактар, коли будували, казали, будемо будувати завод в Україні, а нам, ну, може, ДТЕК, я можу помилятися, інша компанія сказала, що приєднання електрики заплатити там сто мільйонів чи якусь там таку суму, що ми вас приєднали до електрики, дали вам ліміти. Тобто такі історії розкручуються. Тобто бажано, щоб таких історій, звісно, щоб не було для бізнесу.
Фактор е, правової захищеності. Дуже багато про це говоримо.
Mm.
І найперше, там бізнес, коли заходить, вони хочуть знати, що їх активи, всі, все їхнє майно, воно захищене і в правовому колі теж.
Mm. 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 Mm.
Коли ти можеш відстояти своє право, а не ти постраждалий і ти ще винуватець виходить.
Mm.
Якось так. Тому краще ні, ніж так, так? Краще не інвестувати. Наскільки цей юридичний аспект дійсно важливий і, можливо, навіть для когось номер один, знаючи, що закони тієї держави, до якої я заходжу, мене захистять?
Ну, закони важливі, але можна сказати, бізнес сам по собі, йому не то, що закон, йому треба важливо знати правила гри, тому що насправді бізнес може існувати і в умовах і диктатури, і, скажімо, і беззаконня, але вони знають, що є, там, не знаю, в Венесуелі.
Угу. Що правила гри одні для всіх, так?
В Венесуелі, от як свого часу був Уго Чавес, він як сказав Уго Чавес, так і буде, по-іншому не буде.
Угу.
Тобто він знає таке правила гри, там не закон, а ну, диктатор країни, да, скажімо так, керівна посада. Як він сказав, так, так і буде. І, звичайно, бізнес в правовій державі, звичайно, то є закон, який визначає, і судове рішення, яке визначає, як воно буде свого часу. Ну, в дев'яності роки ми пройшли такі, коли назвемо там первісне накопичення капіталу, як воно в класиці економічної науки називається, що, в принципі, чим розпливчити вимоги щодо власності було, чим краще було для тих, хто свого часу був і в бізнесі, і при владі. Зараз ситуація змінилася, і правове регулювання насправді змінюється в тому крокі, але все ж таки можна сказати, що розуміння того, як і на, на яких підставах відбувається то чи інше судове рішення, тому що ми дуже бачили багато дуже дивних апеляційних вимог Апеляці... рішення апеляційних судів, славнозвісного, там був в Києві був ну, окружний апеляційний суд, який дав рішення. Тобто, і коли два суди дають протилежне рішення, ну, звичайно, для бізнесу це неприйнятно, тому що не має бути того, що два суди одної правової системи дають по одній тій ж справі дуже протилежні рішення, такого не буде, але, на жаль, таке, поки воно таке зберігається система, звичайно, то зона ризику для бізнесу і є сприятлива ситуація, тому що а, навіть не з точки зору ризику, з точки зору менеджменту, тому що бізнес не хоче витрачати на це зусилля. Дайте правила гри, дайте, що воно так або так. Uh-huh. І так для всіх, і якщо воно так буде, вони знають, на які аспекти спирається судочинство, чому обґрунтовано те чи інше рішення, що якщо рішення прийнято, воно не буде через п'ять років сказано, ой, вибачте, ми там передумали, да, ми там не прийняли щось увагу, і раптом через п'ять років виявляється, що ви позбулися якоїсь власності або ще щось чогось, і або ваші кошти просто дуже часто воно відбувається, на жаль, як частину такої рейдерської системи з боку навіть держави, можна сказати, коли ой, вибачте, там судовий позов, і тому всі ваші активи заморожені, так, там, і воно там триває рік-два, бізнес каже, а як розморожити?
Передумали.
Ну, є тут можливості, да, скажу, для того, щоб розморозити, для бізнесу, який не звик до того, воно неприйнятна така система взагалі відносин, скажімо, відносин, тому вони не сприймають того, і це дуже суттєво впливає на сприйняття рівня корупції в Україні.
Серед позитивних змін бізнес-лідери найвище оцінили надання України статусу кандидата на вступ до Є С, дерегуляційні ініціативи та діджиталізацію державних послуг.
Угу. Угу.
Ще, попри війну, тридцять два відсотки вважають, що новим інвесторам буде вигідно заходити в Україну. Рік тому так вважали сімнадцять відсотків респондентів. Значно виросла ця частка. Яка може бути вигода, які взагалі перспективи для нових бізнесів в Україні?
Якщо подивитися на глобально, з глобальної перспективи, то можемо сказати, Україна зараз потрапила в наш період приєднання до Європейського Союзу, на початку переговорів для приєднання до Європейського Союзу, з тим, що ковід зламав усталену систему глобального бізнесу, яка існувала до того, формувалася двадцять років. Вона показала крихкість логістичних ланцюгів постачання, які існують у світі. І в тому плані Україна є дуже привабливим, тому що ми можемо почати, коли була вже асоціація Європейського Союзу, дуже багато компаній зарубіжних, до речі, з Японії є, які є постачальниками, наприклад, да, здавалось би, які відкривали невеличкі виробництва для постачання для європейських компаній, де висока частка ручної праці є, тому що ручна праця в Україні є дешевою, насправді, до Європи дуже близько. Насправді, чому ні? І в цьому контексті, що інвестиції в Китай виглядають все менше і менш ну, привабливими, скажімо так, є там політичні ризики, пов'язані з тим, що розвиток виробництва з Китаю, і певним чином Україна може бути таким виробничим майданчиком, виробничим майданчиком для європейських компаній, частку, дуже важливою часткою, дуже важливою часткою ланцюгів постачання, які існують для європейських компаній. Ми не можемо тут сподіватися насправді, що виростуть українські бізнеси, що вони будуть присутні на європейському ринку, але ми можемо виграти від того, да, щоб бути важливими постачальниками для, для глобальних компаній насамперед з Європи. Близькість, низька все ж таки собівартість, є дешева порівняна логістика, менше культурні бар'єри і многократно посилився ці позитивні фактори після того, як ми стали асоційованим членом і почали переговори про вступ. Тому що воно означає, що європейський бізнес, який започаткує якесь виробництво тут, якийсь бізнес тут, він не буде остерігатися якихось заборонних дій з боку Європейського Союзу. Європейський Союз не буде зараз чинити України там якісь квоти, якісь заборони, що обмежити і експорту з боку України до Європи.
Угу.
Ну, якісь окремі випадки можуть траплятися, але глобальним буде сприяння, да, тобто буде розглядатися, що в цьому шляху не буде для компанії, яка облаштовує виробництво України, не буде заборон з боку, з боку Європейського Союзу щодо обмеження цього експорту, то вони можуть розвивати це, це виробництво.
Тобто буде сприяння максимальне, так?
Це відбувалося в Польщі, це відбувалося в Чехії, це відбувалося в Угорщині, і це зміни будуть відбуватися дуже швидко. Наприклад, в тому ж аграрному секторі України зміни після лібералізації ринку землі, ну, відбувалися за рік, ситуація змінилася кардинально, і потік інвестицій, який був в аграрний сектор, був феноменальний. Тобто, ну, реально, тобто можна дійсно сподіватися, що в мирних умовах буде великий, великий притік інвестицій, в тому числі і в Україну, тому що європейський бізнес шукає нові виробничі майданчики, знизити свою залежність від Китаю, знижити свою залежність від, можливо, інших країн, і тому що вартість виробництва і в Польщі, в тій ж Угорщині, Чехії наближається до німецької, до, до ну, Західної Європи, скажімо так, це може бути нове, новий такий дуже успішний партнер для європейського бізнесу з боку України. Тим більше, що рівень якості менеджменту, я можу сказати, бізнесу, рівень якості працівників, які є, рівень вміння навчатися досить високий, рівень робочої етики в Україні насправді наближений до європейського.
Щодо намірів, п'ятдесят сім відсотків опитаних компаній, що вже присутні на українському ринку, збираються інвестувати в Україну під час війни, а сімдесят дев'ять відсотків готові долучитися до процесу відбудови. Такі високі показники і прогноз. сорок вісім відсотків вважають, що ситуація залишиться незмінною у наступному році, тридцять вісім відсотків очікують подальшого погіршення інвестиційного клімату і водночас чотирнадцять відсотків топ-менеджерів прогнозують покращення ситуації вже в першій половині наступного року. Коротко дуже попрошу відповісти, на що б ви опиралися в прогнозі на наступний рік?
О, звичайно, тут да, перебіг війни відіграває на, насправді дуже велику роль і перспективи відбудови, тому що, якщо дуже коротко сказати, що структура економіки України дуже змінилася, тому що в десяті роки структура економіки України була, що у нас переважними експортерами були, Україна дуже відкрита економіка, насправді експортерами була металургійна і хімічна галузі, але насправді вони якби отримували сировину за кордону і відправляли, відправляли м- продукцію за кордон. Тобто вони насправді, як їх частка внутрішнього В В П була велика, але вплив на місцевий, на місцеву економіку був не настільки значний. Да, вони платили значні податки, да, вони робили валютне надходження, але це валютне надходження вони ж витрачали на закупівлю газу в Росії, на закупівлю е- і вугілля також не було українське, але ж таки було закупівля. Тому, відповідно, зараз економічна структура, галузева структура економіки України буде дуже відмінна від того, що була до війни і до ковіду, як по галузях, так і по регіонах. Ми бачимо зараз, що набагато швидко набирають економічну вагу Західні України, України, де ділова активність найбільше, центральні регіони України, трохи менше південні, як для Одеси, на жаль, аби будемо сподіватися, східні регіони, які завжди вважалися таким індустріальним локомотивом української економіки, ну, за винятком Дніпропетровської області, може бути Полтавській, які все ж таки не, не зазнали окупації, але навіть там ми можемо дивитися, що там рівень а, ну, економічної
Зростання, так?
зростання, да, економічної активності не настільки швидко зростає, як в західних галузях. Тому українська економіка не буде після війни саме такою, як вона була до війни. І бізнес готовий до того, бізнес готовий і до, до тих переформувань, готовий інвестувати в нові галузі, і в нові регіони, і підтримувати ті, що постраждали найбільше від війни.
Юрію, дуже дякую за розмову. Дякую, що ви завітали. Юрій Грінченко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.